Слава Україні, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава нашим захисникам незламним, що боронять нас на полі боя, та смерть нашим ворогам. Сьогодні заглянемо в пляшечки-пробірочки. Моя улюблена тема – квітконоси і вирощування діток. Для тих, хто вперше зайшов на канал, відразу рекомендую підписатися, особливо якщо вас цікавить тема вирощування діток на зрізаних квітконосах орхідей. Ну, навіть якщо і не цікавить, то все рівно переглядайте, можливо, в подальшому зацікавитесь. Отже, я постійно з цим експериментую, постійно щось намагаюсь вирощувати. Є успішні варіанти. Хто, знову ж таки, вперше зайшов, чи хто, можливо, підзабув, я в описі до цього відео вам накидаю купу посилань. Там в мене цілі плейлисти про те, які дітки в мене розвиваються. І як взагалі, з чого я починаю готувати квітконоси, яким чином, які невдачі, тому що невдач теж вистачає. Власне, я не ставлю перед собою задачу якомога більше орхідей виростити, я не займаюся вирощуванням, але те, що в результаті виростає, то добре. Декілька діток вже знайшли своїх нових господарів, і я впевнена, що вони будуть їх в подальшому радувати своїм гарним цвітінням. Отже, перший мій експеримент з квітконосами вже завершено. Нагадую, внизу буде посилання на всі мої експерименти. Їх 4. Ось тут на пляшечках, дивіться, є номерочки. Ось від 0 і до 4. Перший експеримент, як я вже сказала, завершено, його тут немає. Про нього залишився великий плейлист з купою інформації, посилання буде внизу в описі. Заходьте, дивіться. Мій другий експеримент, ось він. Він в самому, як то кажуть, розпалі. Тут є кілька цікавих надбань. З нього я вже розсадила, до речі, дві діточки. Дуже хороші, дуже красиві. Одна навіть поїхала до нової господарки. Я думаю, що вона її радує і росте активно. А тут, дивіться, знову почали наростати діточки. Ось гляньте, який гарненький листочок. Це ось така от довга діточка росте. Одна. А з цієї сторони, з іншої, дивіться, он теж листочок. Салатовенький, гарненький. Ось він. Це друга дітка. Тобто ще дві дітки у нас в перспективі от від цього другого експерименту. Сподіваюся, що виростуть. Ми їх успішно відсадимо, так як і попередні, і будемо дивитись, як вони ростуть. Отже, тут є хороші результати. Нагадаю, це так званий мій другий експеримент. Ось бачите, цифра 2.
Він започаткований. Тобто ці процеси, вони не швидкі, якщо раптом хтось надумає вирощувати таким чином орхідейних діток. Щоб ви відразу були готові, що це надовго. Ось отак виглядає мій третій експеримент. Це моноексперимент. Якщо в попередніх всіх випадках я зрізала квітконоси від різних орхідей, то ось в цьому випадку тут всі квітконоси від однієї конкретної орхідеї. І всі мої попередні експерименти – це нарощування діток в пляшці з використанням води. Ось тут я вирішила використати живий мох сфагнум. Поки що я тут особливо ніяких зрушень не бачу. Вже досить таки довгий час вони стоять, ніби як бруньки там такі збільшені, але все ж таки росту активного на них не видно. Ну, але стоїть та й стоїть, нехай собі, можливо, щось і проклюнеться. Не проклюнеться, ну то так і буде. Нічого в тому страшного немає. Тут було 4 частини квітконоса. Це був один величезний квітконос, який я розрізала на 4 частини. Одна частина, на жаль, загинула, засохла. Ну, таке теж буває. 3 стоять. Хай стоять, будемо чекати. Зараз весна, зараз багато що йде в ріст, можливо, і вони сподобляться на щось. І останній, четвертий. Ось бачите, четвертий. Це найсвіжіший експеримент, який не так давно я започаткувала. Тут кінчики квітконосів я заблокувала воском. Отже, дивіться, що тут відбувається. Один квітконос, на жаль, загинув. І найбільша прикрість – це те, що саме цей квітконос почав таки давати діточку. Ось дивіться, бачите, має маленький відросточок. Ну і на превеликий жаль, цей відросточок загине. Оскільки сам квітконос засох, то на превеликий жаль, ота от діточка теж не виживе. У мене кілька разів таке вже траплялося. Я експериментувала, тобто клала ось оцю зрізану діточку зі шматком квітконосу в тепличку окремо, на живий мох, на керамзит, тобто різні варіанти були, але, на превеликий жаль, жодна з таких діточок не вижила. Тобто, якщо квітконос загинув, діточка теж за деякий час засихала. Цю я поки що не чіпаю, нехай постоїть, ну але шансів у неї, на превеликий жаль, мабуть, один з тисячі, а можливо ще й того менше. Шкода, Ну, але нічого, як я вже сказала, я не ставлю перед собою якихось великих грандіозних планів виростити максимум орхідей зі зрізаних квітконосів. Виросте – добре, не виросте – ну то й так буде. Тут є ще цікаві зрушення. Подивіться. Гляньте, ось отут на цьому вже малесенький листочок виріс, а он там на тому збільшилася брунька і теж росте якийсь відросточок. Поки що там ще важко сказати, чи то дітка, чи то відгалуження квіткове. Сподіваюся, що все ж таки дітка. Але, ну, як бачите, щось та зрушилось, щось та росте. Незважаючи на отой квітконос, який засох і загинув, поряд є живі і добре розвиваються. Отже, от так виглядає на даний момент останній четвертий експеримент з квітконосами. Ну і ще в мене є отут велика отака от пляшка. Це так званий нульовий експеримент. Чому нульовий? Тому що тут зібрані квітконоси, яким вже років-років, вони вже стояли і в воді, і в моху, і де вони вже тільки не були. Але вони живі, тому я їх не викидаю. І от оця от пляшка в мене тут вже дуже-дуже давно стоїть. І в ній теж є дві діточки, одна з яких досить таки чимала, але в неї немає корінчиків. Стоять вони на живому мохові. І ось буквально не так давно, кілька місяців тому, з'явилася ще одна діточка. Ось ви її бачите, ось оцей листочок. Це нова діточка. Поки що також, як бачите, тут немає в неї корінчиків. Чекаємо. Нічого з ними робити поки що не можу, оскільки корінчики поки що вони не видали. А та дітка, яка перша і досить велика, вона тут вже, мабуть, я не знаю навіть скільки, можливо, вже десь до року, як вона тут сидить, а може навіть і більше року. І немає в неї корінчиків. Зараз я вам покажу її ближче. От там, от бачите, всередині по центру видно листок. От ото найперша дітка в цій пляшці, вона досить таки чимала, там в неї два гарні листочки, але корінчиків немає. Я періодично заглядаю, відсовую паличкою мох, дивлюсь на основу. Немає, не хоче вона вирощувати корінчики. Можливо, так от посидить, посидить, та нічого й не буде з неї. Ну і один, як бачите, ось теж почав третій квітконос жовкнути. На ньому нічого немає, тому, певно, за деякий час я його вийму і викину. Він наполовину пожовк, нижня частина, яка в моху, в нього ще жива, а от оця верхня, бачите, вже засохла. Ну, то таке, то не страшно. Отже, маю ще й тут дві дітки. Дітки такі трішки, ну як, непевні, я би так сказала. Тому що дітки є, корінчиків нема. А враховуючи те, що перша дітка з цієї пляшечки вже досить таки давно сидить, то навіть не знаю, що їй не так.
Можливо, спробувати якимись стимуляторами їх зросити. Я взагалі-то нічим їх не стимулюю відразу, хочу відповісти на запитання, тому що інколи запитують, а чим ви їх стимулюєте? Я їх нічим не стимулюю, я стимулюю бруньки. Коли закладаю квітконоси, на кожному квітконосі я можу одну бруньку стимулювати цитокініновою пастою. Або не стимулювати. У мене і такі, і такі є, коли як. Ось тут, наприклад, в цьому експерименті, де моноексперимент від однієї орхідеї, там немає стимульованих бруньок. Ось в цьому другому, який зараз активно нарощує, тут мікс. Частина зі стимульованими бруньками, частина без. І, до речі, я вам хочу сказати, що саме ті бруньки, які не стимульовані цитокініновою пастою, вони частіше проростають. От в мене чомусь так. Отакі успіхи. Сподіваюся, що за деякий час ось оці. У мене найбільше сподівання саме ось на оцих діток, які ось тут в другому експерименті моєму. Сподіваюся, що вони наростять корінчики, і ми з вами будемо їх відсаджувати, а пізніше і роздавати новим господарям. Отже, на цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, бажаю радості, щастя та злагоди в ваших родинах. Розповсюджуйте мої відео, ставте запитання, ставте вподобаєчки. Давайте наповнимо YouTube україномовним контентом. Зараз це дуже популярно. І українська мова – це наша з вами зброя. Ми обов'язково з вами всіх ворогів переможемо. Слава Україні!